Розкажи про Струм.
Було багато моментів, що коли ти робиш якусь співпрацю, вона дуже вдовго часто буває. Типу, то, що ти сьогодні там жмеш руки, плануєте, як ви щось зробите, в теорії, поки ви реалізуєте, заробите кошти, відпереправите, закупите і продасте на бригаду, це, ну, багато довготривалий час. І була потреба в систематичності. Тому підписка відповідає на це питання, і ми розробили підписку. Ми зібрали класну команду, Микита, Ярослав з Федорів прийшли, стратег і арт-директор, і де ми розробили вже концепцію, що давайте не просто запустимо підписку дванадцяту на, на, на Азов, а давайте зробимо брендинг потужний цієї підписки, щоб це класно якось масштабувалось, популяризовувалось і легше якось людям вкидувалось. І ми пропрацьовували всю цю кампанію про Струм живить Азов, про айдентику, про віжуали, про ці X-ray, розмитість, заблюреність. Коли ми вже мали там візуально всю складову, треба було це запустити з потужним відеороликом. Ми прийшли до Six Studio, вони дуже класні експерти в такому Military Aesthetics. В цілому вони там і для ес ес о, і для інших ребят дуже круті штуки роблять. І з ними ми зробили оцей відеоролик. Микита там дав весь art direction, який він собі бачив. Хлопці дуже круто його прийняли, побачили, візуалізували. І зробили цей відеоролик. Сам сайт. У нас є технічна команда в Азовані, але ми працювали з підрядником Сомо. Це ай ті-компанія, в які там дали свої ресурси людей, що щотижневі сінки були, вони там працювали над мокапами, які їм надавались, і там зробили всю цю платформу. Це платформа, яка постійно, постійно покращується, ми там постійно додаємо всякі плюшки. З останнього, що ми додали, ти можеш подивитись, хто конкретно по твоєму лінку підписався.